Привіт, я Svitlana White. Давай подивимось, що ти з майбутнього хочеш передати собі зараз. Підпишися на цей канал для енергообміну і будемо починати. Обери колоду та слухай відповідь. 1-й варіант. Дивимось для вас. Ті, хто обрали 1-й варіант, ви хочете нагадати собі про те, що не слід дозволяти якимось дітям, своїм, чужим людям з близького оточення їздити у себе на шиях, сідати собі на плечі і просто вами керувати. Потрібно боротися за себе, за своє почуття власної гідності і за почуття свого душевного та морального спокою. Відео з поясненням для другого та третього варіанту шукаю в моєму профілі.